Яким чином вивести українські товари на світові ринки, обговорили представники громадських організацій області і спеціалісти з Києва та Херсона. Для цього зібралися на семінар у Новій Каховці. Насамперед, спеціалісти Інституту економічних досліджень та політичних консультацій поцікавились, як ставляться українські виробники до перспектив виходу на європейські ринки. Виявилося, що на Херсонщині тенденції трохи відрізняються від загальноукраїнських і не надто оптимістичні. Лише сорок відсотків бачать там для себе перспективу і заробіток.
Коли європейці зняли деякі мита для наших товарів, то виявилося, що експортувати нічого. Більшість не відповідають стандартам якості Є С. Саме для їх дотримання підприємцям доведеться істотно витратитися. У Європейському Союзі єдиний регуляторний простір. Якщо відповідати цим правилам, то доступ можна отримати до ринків будь-якої країни спільноти.
Ситуація більш складна в тому плані, що і Світова організація торгівлі, і Європейський Союз вимагають дуже суттєвих змін не тільки, так мовити, наших бізнес-навичок, а взагалі регуляторного середовища.
У Херсонській області більше двадцяти підприємств вже сертифіковані за світовими стандартами. Правила там дуже жорсткі, вимоги враховують багато чинників та навіть кваліфікацію працівників. Але самим підприємствам теж не потрібно зволікати з переходом до стандартів Є С. Невдовзі товари підуть звідти на наш ринок і становитимуть істотну конкуренцію вітчизняному виробнику.
Пять тысяч пунктов надо изменить в законодательстве, чтобы нормально Украина начала торговать. Второе – создание лабораторий, то есть, которые позволят нам проводить экспертизу продукции, чтобы выйти на полноценные еврорынки.
У підприємств нашого регіону набагато більше досвіду у спілкуванні з іноземними партнерами, адже область транзитна та має багато портів. Можливо, саме це і спонукає до песимістичних настроїв, попри те, що наша продукція затребувана на світових ринках.
Нова Каховка – це один із тих центрів, де є люди, які цим цікавляться, є товари, які можуть бути цікаві за межами країни, є послуги, які людського рівня, якісного рівня.
Під час семінару майже всі виступаючі наголошували, що найбільша перепона для наших виробників – це недосконале законодавство України. Згідно із угодою про асоціацію, нам потрібно змінити понад триста п'ятдесят законодавчих актів.
Ми бачимо, що є бажання, от, але, можливо, потрібно, ну, більше інформації і більше розуміння того, як це, як це треба, як це треба зробити.
Такими заходами готують наших товаровиробників бути конкурентноздатними на світовому ринку, перш за все до їх норм і стандартів, які згодом діятимуть і в Україні. Наприклад, якщо ви виробляєте якісну та безпечну продукцію, але забруднюєте навколишнє середовище у власній країні, вас на ринки Є С та СОТ ніколи не пустять.
Выходит новая версия закона про безпечність та якість харчових продуктів, в котором отображаются те требования для пищевых предприятий, которые они должны выполнить, если они хотят э, торговать э, на экспорт, и не только, это и внутренний, внутренний рынок, это и Малое ближнее зарубежье.
На семінарі громадськості багато розповіли про механізми захисту під час торгівлі у світі. Наприклад, мало хто знає, що на ринку іншої країни за вас може стати місцевий споживач. Існують навіть відповідні міжнародні організації.
Створюється компаніям, інвесторам в Україні, в інших країнах сприятливе регуляторне середовище, коли ви можете побачити абсолютно усі зміни у законодавстві, зміни у торговельних політиках. Таким чином, ви можете побачити, чого очікувати на майбутнє і захистити себе від певних ризиків, знати, в якому векторі вже рухатися власне вам.
Проблема зараз навіть при спілкуванні у самому Кабміні. Наприклад, всі ініціативи Мінекономрозвитку блокують Міністерство фінансів та інфраструктури, адже грошей на програми підтримки наших підприємців у виході на зовнішні ринки завжди не вистачає. Андрій Усов, Петро Коберник, телеканал «Скіфія».